Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, а в цьому відео ми будемо говорити про всі можливості застосунку D J I Mimo, які ви можете використовувати для ваших пристроїв D J I. Також ми покажемо всі моменти стосовно підключення, встановлення, режимів роботи, налаштувань і багато чого іншого. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Почнемо ми з встановлення самого застосунку на смартфон, оскільки на даний момент на території України є певні проблеми з цим. Це пов'язано з тим, що компанія D J I після початку повномасштабної війни просто видалила ці застосунки з App Store і Play Market. Щоб не розтягувати це відео на тридцять-сорок хвилин, у нас є окреме відео стосовно цього, тобто як встановити застосунок. Ви можете його знайти за посиланням під відео або за підказки в правому верхньому кутку. Але обов'язковий такий дисклеймер: якщо у вас щось не вийшло, обов'язково читайте коментарі в тому відео, оскільки всю актуальну інформацію стосовно різних методів встановлення ми оновлюємо, оскільки періодично вона може змінюватися. Після того, як ви встановили застосунок на телефон і перейшли в нього, обов'язково потрібно дати в першу чергу дозвіл до всіх основних параметрів телефону. Це камера, мікрофони, доступ до фото-відео і геолокацію. Оскільки якщо ви обмежуєте користування цими параметрами, відповідно ви обмежуєте себе в функціоналі використання гаджетів або самого застосунку. Другий обов'язковий пункт – це створення облікового запису, оскільки коли ви купуєте новий гаджет від компанії D J I, його потрібно обов'язково активувати, а не авторизовані користувачі цього зробити не зможуть. Щоб створити обліковий запис, можна зайти в профіль, він знаходиться в нижньому правому кутку і відповідно створити обліковий запис. Але раджу використовувати вже існуючу пошту, наприклад, від Google, або якщо ви користуєтесь айфоном, то відповідно обліковий запис від самої компанії Apple. Або також можна зайти в підключення пристроїв, і якщо у вас пристрій не авторизований, то сам застосунок вам запропонує зробити новий аккаунт. Після того, як ми включили геолокацію і включили Bluetooth на самому телефоні, заходимо в застосунок. На головному екрані, до речі, стосовно цього, незалежно від того, який у вас гаджет, чи то стабілізатор, чи екшн-камера, чи щось інше, головний екран у вас буде абсолютно однаковий. На ньому ми бачимо основну інформацію стосовно самих пристроїв від компанії D J I. В принципі, якщо вам цікаво з цим ознайомитись, то ви можете ну, відкрити будь-яке посилання, почитати більш додаткової, більше додаткової інформації. Але саме основне в нас знаходиться в В нижній частині це в нас альбом, тобто тут знаходиться вся інформація стосовно ваших відзнятих відео, які ви завантажили собі на телефон, які ви знімали за допомогою гаджетів D J I або інших пристроїв, знову ж таки, екшн-камер, Pocket три тощо. Далі в нас знаходиться редактор, в якому ви можете коригувати ваші відео. Тобто в ньому ви можете виконувати весь базовий монтаж. Е, обрізати відео, додати музику, коригувати гучність, швидкість відео тощо. І, до речі, тут є велика кількість різних шаблонів, які ви також можете використовувати в ваших відео і тим самим або додати якоїсь креативності, або спрощувати взагалі сам формат зйомки. До речі, я досить часто використовую саме редактор ей ай, це коли ви відзняли декілька відео і не бажаєте витрачати зайвий час на монтаж, ви вибираєте його, додаєте ті відео, які ви хочете обрізати, скажімо так, і сам штучний інтелект аналізує відзнятий матеріал і на виході, скажімо так, дає готовий результат, який ви відразу можете або підкоригувати, або відразу поділитися ним в соцмережах. Ну і знову ж таки профіль, про який я вже казав, в ньому ви можете додати всю інформацію про себе, і тут буде відображатися весь матеріал, який ви публікуєте саме в соцмережі D J I. Якщо ви на цьому фанатієте, то тут ви багато чого цікавого для себе знайдете. Але рухаємось далі до основного, саме до керування самими пристроями і до функціоналу, який дає сам застосунок. Якщо ж вам потрібен кращий монтаж, тобто більш глибокий, то D J I також над цим попрацювала, вона створила окремий застосунок LightCut, який ви також можете завантажити по тому ж сценарію, який я розповідав раніше, і відповідно набагато краще і деталізованіше проводити монтаж з вашим відео. До речі, якщо у вас застосунок відображається на англійській мові, це пов'язано з тим, що по замовчуванню він підтягує ту мову, яка встановлена у вас на телефоні. На жаль, на даний момент української мови немає, відповідно, по замовчуванню він ставить саме англійську мову. Якщо вам незручно її використовувати, знову ж таки, ви можете зайти в профіль, нажимаєте верхній правий куток, і тут є параметр Language. Відповідно, ви можете вибрати, наприклад, російську мову або якусь іншу із списку, яка вам буде більш зручніше. Після цього застосунок буде автоматично працювати на тій мові, яку ви вибрали. З основним меню розібралися, тепер переходимо до підключення наших гаджетів. Спочатку подивимося на прикладі самого стабілізатора, потім Pocket три і, звісно, що на прикладі звичайної екшн-камери. Включаємо стабілізатор.
І, як правило, в дев'яносто відсотків сам застосунок запропонує нам підключитися до самого гаджету, тобто він буде в нас спливати в верхньому кутку. Якщо цього не відбувається, можна зробити перше: зайти в пристрої і вибрати сам гаджет із списку, наприклад, О М п'ять, і нажати «Підключити». Якщо ж і тут його немає, то можна зайти в Bluetooth на вашому смартфоні і вже підключитися до самого гаджета з списку в самому переліку пристроїв. Це також можна зробити. В даному випадку ось ми бачимо, що він у нас висвітився, нажимаємо «Підключити». Все, в принципі, застосунок, в застосунок ми зайшли. І, до речі, відразу, якщо є якесь оновлення на сам пристрій, він відразу буде показуватися в нас на головному екрані. Тобто ми можемо відразу поставити його на завантаження і оновити. Але нагадую, що якщо ви бажаєте оновлювати ваш гаджет, то бажано, щоб ступінь заряду енергії був більше ніж п'ятдесят відсотків, і під час цього оновлення не закривати сам застосунок і бажано не телефонувати, щоб вам в цей момент ніхто не телефонував, щоб процес встановлення був безперебійний. На головному екрані ми бачимо, в принципі, всю основну інформацію, яка нам потрібна стосовно зйомки. В верхньому правому кутку ми бачимо ступінь заряду самого стабілізатора і вашого телефону, режим роботи і переключення на передню, задню камеру. По центру правіше це кнопка запису. Звісно, що вона також і дублюється на самому стабілізаторі, але якщо вам зручніше включати її з телефону, то в принципі ви це також можете зробити. Під нею індикація стосовно управління жестами, тобто ви можете включити її і тим самим управляти стабілізатором дистанційно за допомогою жестів. Е, також відразу є нагадування, те, що адекватно ця функція буде працювати саме на відстані чотири метри і більше. До речі, стосовно саме управління жестами, тут є декілька режимів зйомки, тобто ви можете, наприклад, щоб стабілізатор включав функцію Active Track, тобто слідкував за вами, за вами після включення відео, або навпаки тільки зйомка, в залежності від того, як саме ви хочете відобразити вашу картинку. Трішки нижче, знову ж таки, знаходиться галерея, де ви бачите весь відзнятий матеріал, знову ж таки, з яким ви можете взаємодіяти, видалити при необхідності, скоригувати, відразу подивитися тощо.
По центру самого екрану в нижній частині ми бачимо налаштування по самій камері. Якщо у вас вони в автоматичному режимі, то вони в сірому кольорі і ви їх не можете коригувати. Якщо налаштування ProTune, тобто ручний формат зйомки, то тоді ви можете відповідно їх змінювати. І над ними ми бачимо повзунок, який відповідає в нас за зум камери і відповідно за переключення між ними, якщо у вас їх декілька. Знову ж таки, так само ми всіми органами ми можемо керувати через сам стабілізатор, але якщо вам зручніше це робити через телефон, то ви це можете робити. В лівій частині в нас знаходиться в верхньому кутку в вигляді такого будиночка, це кнопка повернення назад на головний екран. Трішки нижче знаходиться параметр керування самою камерою. Якщо він стоїть в автоматичному режимі, то, як я й казав, що камера сама вибирає параметри зйомки, і, як показує особистий досвід, вона з цим досить непогано справляється. Але якщо ви бажаєте в, автома... в ручному режимі змінити якісь параметри, нажимаєте M, тобто Manual режим, і коригуєте параметри I S O, витримки тощо. Під цим пунктом у нас знаходиться роздільна здатність і частота кадрів, з якою ми можемо знімати. Дуже важливий аспект, що на Android пристроях не завжди застосунок дає знімати в максимальній роздільній здатності або, наприклад, в максимальній частоті кадрів. Думаю, що трішки пізніше D J I оновить сам застосунок і цей функціонал розшириться, але маємо те, що маємо. Єдиний ще такий аспект, на який потрібно звертати увагу, періодично саме роздільна здатність може автоматично змінити налаштування. Це особливо, якщо ви використовуєте передню, задню камеру постійно або досить давно не заходили в сам застосунок, то ці налаштування можуть злетіти. Тому, коли ви знімаєте якийсь довгий відрізок відео, обов'язково перед цим перевіряйте якість зйомки. Далі в нас знаходиться параметр, який буде досить корисний саме блогерам або дівчатам-блогерам. Він в автоматичному режимі додає фільтри на ваше обличчя. І тим самим ви можете, наприклад, зробити більш тонке обличчя, або, наприклад, збільшити, зменшити очі ваші тощо. Тобто тут дуже багато різних налаштувань. Єдине обмеження те, що в максимальній роздільній здатності він не працює. Але в цілому, якщо ви знімаєте контент для TikTok, Instagram тощо, як правило, там і не потрібна максимальна роздільна здатність, оскільки і так ці застосунки обмежують якість самої картинки. Ну і три точки в нижньому лівому кутку – це налаштування самого стабілізатора. Тобто тут ми можемо включити, виключити вспишку, включити сітку, яка буде відображатися в нас на екрані, але не буде відображатися на відео. Це досить зручний параметр для того, щоб краще була композиція самого кадру. Також можна включати, виключати функцію трекінгу, коли ми розвертаємось на саму камеру. Тобто багато різних налаштувань, які ви можете підібрати під особистий досвід користування. На кожному з них не буду зупинятися. Тут, в принципі, все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, є ось такий знак запитання, на який ми нажимаємо, і сам застосунок нас переводить до туторіалу, який відзняла сама компанія D J I. Ну і в правій частині самого застосунку ми зможемо знайти режими зйомки. По замовчуванню це фото, відео. Якщо ми пролистуємо вверх, то це будуть режими фото, пано. І, до речі, в режимі пано ми можемо змінити також декілька режимів зйомки. Вони в нас знаходяться ліворуч. Ми можемо вибрати панораму на двісті сорок, панораму три на три або, наприклад, режим Clone Me, до речі, про який ми детально розповідали в огляді цього стабілізатора. Далі в нас знаходиться формат Story. Це фактично майже ті ж самі пресети, за допомогою яких ви можете також видозмінити ваше відео і тим самим спростити формат зйомки. Тобто ви дивитеся із прикладів, е, якщо якийсь варіант вам підходить, нажимаєте «Начать», і тим самим стабілізатор вам показує, які фрагменти відео потрібно відзняти. І, до речі, він сам це буде робити. Тобто вам просто потрібно направляти камеру в правильну сторону. Якщо ми будемо рухатись в зворотню сторону, то ми будемо бачити параметр вповільненої зйомки. І тут так само ми можемо змінювати ступінь самого вповільнення. Далі в нас знаходиться режим DynaZoom. Досить класний формат зйомки, за допомогою якого ми можемо або збільшувати, або зменшувати фон позаду нашого об'єкту. Режим таймлапс. І, до речі, тут ми також можемо вибирати не тільки фіксований таймлапс, а, наприклад, таймлапс в русі. Тобто ми вибираємо ось цей параметр, рухаємо його вліво-вправо. Ось ми бачимо динамічний таймлапс. Вибираємо кіль, ну, час, вибираємо інтервал, і тепер ми можемо задавати різні точки самого форм-, самого таймлапсу. Ось персоналізований рух. Нажимаємо на точку, в ручному режимі за допомогою джойстика повертаємо стабілізатор, нажимаємо ще раз плюсик, наприклад, можемо вверх нажати плюсик, вліво, тобто в залежності, що ми хочемо відобразити. І після цього запускаємо зйомку. Тепер стабілізатор з заданими параметрами буде робити відповідний таймлапс. Якщо ви не бажаєте задавати рух, то ви можете просто поставити параметр зліва направо або справа наліво.
І гіперлапс – це той же самий таймлапс, тільки під час вашого руху. Тобто це досить класно виглядає, якщо ви гуляєте по якійсь алеї, по якомусь парку, і якщо ви не хочете, точніше, якщо ви хочете показати всю цю місцину у вашому відео, але щоб це не займало багато часу, то цей режим, режим зйомки саме для вас. Ну і наостанок, стосовно функції трекінгу, тобто її можна включити як і через сам стабілізатор за допомогою курка, або можна просто пальцем виділити об'єкт, який ви хочете відслідковувати, він його фіксує, і тепер стабілізатор включив функцію трекінгу. Виключити її можна або один раз нажавши на курок, або на хрестик навколо самої рамки. Тепер ми підключимо D J I Pocket три, покажемо, як відрізняється підключення і, відповідно, різниця в самому інтерфейсі. В принципі, підключаємо ми майже так само, тобто ми включаємо самий пристрій, і в більшості випадків ми знову ж таки бачимо автоматичне вікно, яке допомагає, точніше дає змогу нам підключитися. Звіряємо цифри, які в нас відображаються на самому телефоні і на стабілізаторі. Якщо вони в нас однакові, то підключаємо. Нажимаємо «Прийняти». Це, як правило, потрібно робити тільки в тому випадку, якщо ви в перший раз підключаєтесь до самого гаджета. Далі вони будуть по замовчуванню підключатися, як тільки ви активуєте той чи інший пристрій. Якщо у вас це не вдалося, то, як я й казав раніше, можна перейти в Bluetooth і зайти в параметри самої камери, або в даному випадку Pocket три, знаходимо параметр безпровідного підключення. Ми можемо вибрати інший канал Wi-Fi, тобто п'ять і вісім або два і чотири герци, якщо картинка не передається на ваш телефон. І також ми тут можемо побачити назву самого пристрою і його пароль. Тобто ми знаходимо пристрій, нажимаємо «Підключити» і тут в ручному режимі будемо вводити пароль. Знову ж таки, якщо у вас не вдалося підключитися через сам застосунок. І стосовно застосунку, в принципі, в більшості випадків тут майже все те ж саме. Тобто в лівій частині в нас є параметри зйомки, які ми можемо змінювати. Звісно, що для самого стабілізатора вони будуть відрізнятися. Але що в нас додається? В першу чергу це додається в правій частині джойстик керування самим стабілізатором. Тобто ми можемо керувати ним дистанційно. Також ми можемо відзеркалювати картинку вліво або вправо, знову ж таки, в залежності від того, як саме камера розміщується до вас.
І знизу ми бачимо параметри роботи самого стабілізатора, які ми також можемо змінювати. І над кнопкою запису у нас є клавіша центрування. Тобто, якщо у нас камера відхилена від нульової точки, ви один раз нажимаєте, камера відцентрувалася. Зум вже в нас знаходиться тепер не по центру, а ліворуч. Тобто ми нажимаємо і так само збільшуємо в даному випадку до двох разів. Це максимум, що в нас доступно. Якщо ми переходимо в налаштування самого стабілізатора в нижньому лівому кутку, то тут ми зможемо знову ж таки включити режим профі, де ми всі параметри стосовно камери будемо в ручному режимі керувати. Е, можна так само включити сітку, е, про яку я казав раніше, і калібрувати сам стабілізатор. Його потрібно робити тільки в тому випадку, якщо у вас є дійсно якийсь завал з горизонтом або неправильною роботою. Якщо стабілізатор працює справно, то краще його не трогати. Далі так само ми можемо подивитися параметри карти пам'яті, яка встановлена, її відформатувати, зробити різні налаштування по Wi-Fi і подивитися версію самого застосунку і програмного забезпечення на стабілізаторі. В принципі, це весь функціонал, який доступний нам через телефон. І в правій частині так само знаходяться параметри зйомки. Свайпом вверх або вниз ми переключаємо режими і, до речі, додаються в нас прямі трансляції, які доступні на Facebook, YouTube або R T M P. Це ручні налаштування, які ви можете зробити, якщо ви робите стрім на якійсь іншій платформі. Так само свайпом вниз є вповільнена зйомка, таймлапс і гіперлапс. Те ж саме, як я і показував раніше з стабілізатором О М п'ять. В принципі, більше нічого додати стосовно Pocket три немає. Зараз ще покажу картинку і підключення до D J I Osmo Action чотири. Зараз на прикладі Osmo Action чотири покажемо, як активувати сам пристрій після його покупки. Тобто ми включаємо саму камеру і бачимо відразу те, що в самому застосунку в верхній частині відображається сама камера. Ми нажимаємо «Підключити». Воно її знаходить. Якщо ж немає самої камери, то знову ж таки заходимо в Bluetooth і там в ручному режимі її підключаємо. Погоджуємося з правилами користування і тепер нажимаємо галочку знизу, тобто дати дозвіл, і активуємо. Заходимо в аккаунт або вибираємо аккаунт, якщо у вас їх декілька, і йде активація. Це займає буквально декілька секунд, але це обов'язковий етап, без якого фактично ми камерою користуватися не зможемо.
Все, активація в нас пройшла. На першому початку в нас буде показуватись інструкція стосовно користування самою камерою. В принципі, можете почитати, вона досить легенька. І також відразу застосунок нам запропонує встановити останнє програмне забезпечення. На даний момент ми його пропустимо, але вам я його рекомендую відразу встановлювати. Так само підключаємо. Стосовно самої камери, в принципі, налаштування дати, часу тощо можна не робити, оскільки воно автоматично підтягнеться після того, як ми підключимо його до телефону. Все. Тобто ми підключили саму камеру і тепер можемо її використовувати. Стосовно програмного забезпечення, в принципі, тут все досить схоже на Pocket три і на О М п'ять одночасно. Так само ми можемо змінювати якість самої зйомки, формат зйомки. Єдине, що немає і різних інтелектуальних режимів, таких як трекінгу тощо. Тобто, фактично, ми можемо просто зумуватися, змінити якість зйомки і вибрати формат зйомки. Фото-відео, пряма трансляція, повільнена зйомка, таймлапс, гіперлапс. Далі, якщо ми перейдемо в детальні налаштування, так само є режим профі, де ми зможемо в ручному режимі керувати різними параметрами самої камери. До речі, можна змінювати тут же кут зйомки, тобто широкий чи стандартний. Так само включити сітку і в інших параметрах можемо форматувати карту пам'яті, змінити параметри налаштування Wi-Fi і керування самим пристроєм. В принципі, весь основний функціонал так само відображається саме на телефоні. В цілому це всі моменти, про які ми хотіли сказати в цьому відео. Якщо у вас виникли якісь питання або є якісь побажання стосовно наступних відео, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!